Так. Так, всім привіт! Хто зараз приєднався на стрім. Сьогодні з вами погуляємо ми в My Summer Car. Я не знаю, чому саме цю гру. Хоча я знаю, тому що я так захотів. Я не думаю, що ми будемо дуже довго на цій трансляції, бо, можливо, в мене з'являться справи, а можливо і ні. Можливо, ми ще й 2 годинки посидимо, побачимо. Сьогодні ми будемо, я не знаю, чим займатися, але щось подивимося. Можна покататися, можна поробити якісь місії. Да? Так, це я спалив, що я робив аватарку. Я змінив аватарку на просту, бо вже новий рік пройшов, як 15 уже днів. І це. Ну і обновив на простеньку таку, я думаю, нормально. Так. Що ми можемо? Ви можете задавати питання. Там мене питали, коли я зроблю Evil Nun. Першу версію запишу. Я, чесне слово, спочатку думав, я не буду записувати, тому що це вже третє відео, яке я записую з цією грою. Але потім таки подумав, ну ладно, у нас вже новий рік, можна і зробити нове відео. Тому, я думаю, завтра воно десь вийде. Перша версія, ох, це взагалі. Це просто мама не горюй. Це жопа. Я вже там пройшов, але, правда, я на емуляторі грав і не шумив, будь ласка, ноут. І там воно так щось залагало, мене повністю відеоредактор повністю вилетів. Сказав, іди ти нахер, і все. Тому да. Тому прийдеться на телефон все-таки записувати. Не поперло, коротше. І ноут в мене теж попер, да? А чого ти так грузишся? Так. Ні, ну це якийсь того дум, чесне слово. Ну, су!
От кляча стара. Я не розумію, що ти так тупиш. Це пісець просто. Ладно, я напевно зараз перезайду, коротше, перезавантажу ноут, бо щось в мене херово все залагало. Або нет. Нет, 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 нормально все. Що-то у мене було якісь зависання. Да, закрити, да, нахер мені там твій браузер. Хах. Так, а ну-ка попробуємо. Я просто хочу зробити, щоб ноут не так шумів, бо того, що він шумить, як та скотина. Ні, ніхера, да? Понятно. Коротше, я перезавантажую ноут і я до вас приєднаюся. Якщо що, будьте на зв'язку. Ща, це буквально десь може 5-10 хвилин, то точно.